Доброго дня, друзі, глядачі каналу. двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Розпочали ми оранку. Е, оранку пшеничище. Е, так як уже скоро осінь, а дискувати другий раз уже не дуже хочеться тратити лишні літри солярки. Зараз вона подорожчала, тому, е, в принципі, потрібно якось економити. Е, розпочали ми оранку New Holland, так як М Т З це вже став на відпочинок, вже появився більш мощніший трактор. Е, так ось ми з такою швидкістю ходимо, на таких оборотах. Глибина десь, ну, не менше тридцяти. Буває, койде й припинає, що цей. Ну, вже як оранка, так оранка, щоб вже підірвати вдруг чого плужну підошву. Ну, койде достає, в принципі. Е, ну, щоб все було, так сказати, красиво. Ну, може, трохи нерівна канава, звісно, ну, ще можна буде підрегулювати. Ми вже тут завершуємо, вже вечір. Це вже я тут третій день товчусь. Ну, по одному дню там по півдня пахав, а сьогодні вже вісім годин я працюю. Ну, це з того моменту, як включилась маса і завівся трактор. Оце такі у нас справи. Так, що ж по оранки? Так у нас виходить. В принципі, соломка койде є, але це та солома, пшениця, як хто знає, була лежача. І отак у нас, ну, по-любому були загривки. Це у нас ось сусід такий. Е, амброзія в соняшнику чи соняшник в амброзії. В общем, хто як хоче, так називає. Ну, суть відео не про те. Так, отак розвертаємося в два прийоми. Нажимаємо. Звісно, тут гідравліка помощніша, плуг перевертає краще. На М Т З потрібно було ще газувати. Тут не потрібно, рульове легесеньке, одним пальцем. Поставив ось упльотку на руль, щоб не вичовгувати. Пускаємо ліфтоматик, газ. Газ, звичайно, не до краю, не на максимальних обертах. Ну, але, в принципі, щоб скорость була така десь дев'ять і п'ять, від дев'яти до дев'яти і п'яти, в принципі, це нормальна швидкість. Зараз ми йдемо десять, ну, а так буде нормально. По розходові заміряв я е, перед цим Скільки виорав, був залитий повен бак, виорав, приїхав додому, на тому ж самому місці залив е, солярку. Е, навіть поміряв по плотності, по грамам, по всьому вийшло десь е, дев'ятнадцять літр на гектар. Е, ну, це було просто пряма, ну, по прямій, без країв, без нічого. Ну, я думаю, якщо ще краї одробляти, то в двадцять літрів будемо вписуватися. Е, я гадаю, що це непоганий розход для такого трактора, тим паче це сто двадцять сім кінських сил чи сто двадцять шість. Ну, всі кажуть на нього сто тридцять, ну, хто знає. Ну, можна сравнити з дванадцять двадцять один. Звичайно, плуг у нас трьохкорпусний. Він поставили десь по сорок сантиметрів на корпус, ну, примерно. І так оремо. Ну, якщо можна, в принципі, до нього чіпляти чотирьохкорпусний, можемо бачити наша канава. Але ж тоді буде швидкість два два. Це ми ходимо швидкість два три, то буде швидкість два два, максимальна там швидкість вісім і п'ять. Ну, якщо повністю на газ не давить, то десь там сім і п'ять до восьми кілометрів. В принципі, буде нормальна швидкість. Дзвонив я до компанії Велесагро, питав за плуг до цього трактора, який би посоветували. Ну, вони сказали, що з предплужниками чотири корпуса буде багато. Але я бачив, в кого є такі трактори, плуги Opticon, тягають чотири корпуса без питань. Ну, звичайно ж, теж є, але ґрунти усіх різні. Якщо взяти північ нашої обла-, нашої країни, то там більш легкі, супіщані ґрунти. Там, там він бігтиме і може два-три з чотирьохкорпусним плугом. Ну, а в нас дуже важка земля, дуже важкий ґрунт, можемо бачити. Є ті брили, в принципі, земля е, така мокрувата. Ну, що, що, що ж зробиш? Треба, треба орати, м'якше вже точно не буде. Е, тут переорати цю солому, щоб вона вже почала процес мінералізації. Е, всі то кажуть, що ми її заорюємо, але по факту виходить, що вона десь на десяти сантиметрах е, над землею, ну, під землею. Тому вона розкладається. На наступний рік, якщо буде проводитись тут оранка, її вже і не буде сліду. Е, да, такі рештки, як кукурудза, вона довше розкладається, ну а пшениця, в принципі, швидше. Так, доходимо ми до цього, скидаємо газ. Ліфтоматик, клац, підняли, руль викрутили.
Так, даємо назад. Зараз покажу, що в нас на дворі. Так, ось. Ще раз показую, як перевертається. Нема нічого тут такого. Циліндр. Також після М Т З промили гідравліку на циліндрові. Перекатали шланги, щоб вже точно, бо тут масло дороге, тому потрібно економити. Такий ось звірюка. Можна показати по плугові. Плуг в цьому році, кожен рік ми в нього щось міняємо, вкладаємо гроші. В цьому році поміняли всі грудинки. Ну, не оригінальні, белота, ну, в принципі, нормально. І поміняли задні польові дошки, так як задні були якісь там довші, такі їх вже не випускають. Поставили такі, які на передніх корпусах, отакі вони, двохсторонні, їх можна перевернути. Також ще в цьому году ще так пооремо, а потім ми його перевернемо і буде в нас повна лицьова сторона, можна сказати, нова дошка. Ну, тут вже можемо бачити, скільки ми там виорали, і вже е, краска відтерлась. На грудинках взагалі тут і мови нема, що якась там фарба чи щось таке. Ну, в принципі. Так. Показати оранку. Ну да, не дуже, звісно, рівна у нас це, але ось можемо бачити, що ми робимо. Е, в принципі, в кожного вона є. Ось оця плужна підошва, ці квадратики, як кажуть, гречка. Ми їх, так сказати, крошимо, щоб в наступній культурі було легше корінням проникати глиб, в глибші шари ґрунту. Так ось можемо бачити кукурудза, яка вже перетрюхла. Ну, ще тримається форма, але так. Ну, така глибина, міряти немає чим. В цьому тракторі дуже такого ні монтіровок, нічого не возю. Це така оранка, в принципі, получається. Доволі таки рівно. Якщо, звісно, канал у мене не дуже популярний, якщо, звісно, хоче якась компанія, може, може привезти на якесь демо, там Велес, наприклад. Е, там з моєю проблемою за культиватор зі мною зв'язалися, навіть підігнали там невеликий подарунок за те, що ми самі е, устран-, устраняли весь цей дефект. Ну, в принципі, може колись і привезуть щось на демо, як буде канал там по п'ятдесят тисяч підписників. Ну, В принципі. Так що ж, друзі, підписуємося, щоб в дальнішому були демки, всі прикольні такі штуки, нові агрегати. Так як потрібно розвиватися, не потрібно стояти на місці. Техніка — це теж запорука врожаю. Так як ем те зом, звісно, ну, і такої швидкості немає. Якщо цим навіть проходити вісім кілометрів за годину, оранка вже не та. Коли йдеш більше восьми кілометрів за годину, ґрунт краще розсипається і виходить краще рілля. Так що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна.